Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте свою інтуїтивну карту. Не хотіла я тепер викладати дві карти, можливо, що хтось не зможе між цими двома визначитись, тому вони хоч йшла одна за одною. Можливо, що якщо ви виберете цю карту, тут буде продовження. Зараз ми це все розшифруємо. А ви спокійно вибираєте свою карту, і ми дивимося, що чекає вас сьогодні і які підказочки для вас має таро. Карта номер один. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо сім а, жезлів. Тобто вам прийдеться сьогодні, ну, застосувати всю силу, щоб відстояти свої права, обов'язки, щоб відстояти себе, свої переконання, свої погляди. Це буде нелегко. Ви бачите, тут всі проти вас. Ви сам на сам з собою. Але, мої дорогенькі, повірте мені, відстоюйте свої права, відстоювати е, себе особисто. Відстойте сьогодні. Оце, оце і порада. Не, не здавайтеся ні в якому разі. Не, не тому, що всі не так думають, як ви, ви повинні так само думати, як вони. Ні в якому разі. Зараз ми подивимося другу карту. Хто вибрав карту, карту номер два? Дивіться, мої дорогенькі, от можна їх по, по, порівняти. Тут у нас сімка жезлів, а тут шістка жезлів. А хто одразу визначився по цій карті без ніяких, а, сказати так, відстоювань своєї точки зору і пробивання своїх інтересів? Тут ви одразу визнані колективом, визнані іншим, ви, вас помічають, вас бачать, ви переконані в своїх, як, як би це сказати, цілях, в собі переконані. Тут людина впевнена в собі і вами захоплюється. Якщо ви не могли ці дві карти якось визначитись, то вам спочатку треба оце вибороти, своє визнання е, перед публікою. Тепер я розумію, чому ця карта йшла за іншою. От так працюють енергію, енергії, щоб ви просто розуміли. Тут визнання, тут свобода, тут людина наповнена енергією, знає, що вона хоче, вона навіть гордиться собою, сама собою гордиться, вами захоплюються інші. Хтось, можливо, звільниться від шлюбу і скаже: вау, я, я досягнула цього. Звільниться з роботи. Вау, я цього теж досягнула. Розумієте, от якось так. Але ось хто, ще раз наголошую, хто не міг визначитися або визначився спочатку цю, теж ось воно якось пов'язано. Якось так. Карта номер три, мої дорогенькі. А тут у нас е, вісімка е, цих, е, як вона називається, старший аркан у нас, тут сила.
Дивіться, ну, можна тут теж порівняти всі карти. Ваш спокій – це і є ваша сила. Ваша внутрішня сила, впевненість у собі показує, що ви сильна людина. Наприклад, ви стрималися, хтось вам наступив на ногу, ви стрималися, щоб не дати ляпаса комусь. Ви стрималися, щоб, от, наприклад, рознервували вас діти, ви стрималися теж. Стримання своїх емоцій, комусь нагрубити, комусь відповісти. Це все коштує дуже великої сили. Тобто людина тільки впевнена в собі, людина тільки е, сильна, самостійна, переконана в своїй правоті, не нагрубить іншій, стримається і взагалі на мосьок не звертаємо сьогодні уваги. Розумієте? Тому що вони можуть гавкати, ходити навколо вас, навколо мене гавкає дуже багато. Ось, всяких е, тролеподібних е, мавп. Тому не звертаємо уваги. Зберігаємо спокій. От я сьогодні відчуваю, вам потрібно сьогодні зберігати спокій. І тоді, повірте мені, ви і спокійно закінчите свій робочий день, свій взагалі день, і ввечері сядете і так скажете: о, Ірина була права. Мала рацію. Ось якось так, мої дорогенькі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного вам мирного дня!